Дякуємо Тобі один за одного, благословляємо Твоє святе ім'я і благослови наше спілкування, запрошуємо Тебе, Дух Святий, щоб Ти вів нас.
Слава Ісусу Христу, шана воїнам, мир Україні! Друзі, ми сьогодні зібралися для того, щоб повторити недільну проповідь, порозмислювати, поділитися, кому що Господь Бог відкрив в цьому слові, поспілкуватися, побачити і укріпитися у вірі.
Він же сказав йому: «Дитя, ти завжди зі мною, і все, що моє, твоє. А веселитися і радіти треба було з того, що цей твій брат був мертвий і ожив, був загублений».
Між цими двома поняттями пасторство кожен може визначити для себе, на якому він духовному етапі.
Ні, ну, якщо ти, наприклад, між ними. Можливо, він би подумав, там, ну, нащо обрізати?
А потім, коли
Є сіра маса. От якщо я вважаю, що мене Господь там не простив, або що я це, то я буду завжди мати претензії до когось. Це дійсно, це 100%. Є от просто.
У нас була я там.